Ну а зараз ми починаємо спілкування аудиторії з вами, шановні експерти. Отже, якщо є в когось питання, ви прошу піднімайте руку і є, будь ласка, прошу, ваше запитання.
До пана Олега Березюка. Скажіть, будь ласка, чи цінується в Україні інтелектуальна праця і чи пропорційна якість життя рівню освіти?
Хто має інтелект, той заробляє ним. І чи є пропорційно? Я думаю, частина є зовсім не пропорційно, а частина надпропорційно. Тому що якщо ми візьмемо сферу IT, і коли молоді хлопці і дівчата, які на першому курсі іноді отримують роботу в IT-фірмах і заробляють тисячу, 2000, 3000 доларів на місяць, це є супер оцінка їхнього інтелекту. Там дурним не платять. Тому ми дуже повільно рухаємося в умовах вульгарного капіталістичного ринку до оцінки інтелекту.
Один невеличкий коментар. Ми єдина країна в світі, разом з Росією, до речі, дві країни, які до сих пір викладають Паскаль. На цій мові ніхто не програмує!
Дякую. Прошу.
У мене запитання до пана Олексія Грекова. Я б хотіла спитати, де в Україні ви бачили ту страшну школу, яку ви нам змалювали, де вчитель зляканий, відповідає тільки так, як йому кажуть, і боїться глянути вліво і право?
И, значит, может быть, я был недостаточно внятен. Я имел в виду следующее. Дети выходят из школы с пониманием того, что есть начальник, который лучше знает, что им делать, когда делать и так далее. Это то, что называется, то, что Тоффлер назвал скрытой учебной программой. Это именно наша скрытая учебная программа нашей отечественной школы. Именно она, не, понимаете, бюрократия в нашей стране возникает не потому, что она здесь есть, а потому, что ее воспроизводит наша отечественная школа. И до тех пор, пока мы не изменим систему образования, мы будем жить в этой стране с этой бюрократией, с этим хабарництвом и всеми прочими прелестями.
Якісна середня освіта в Україні безкоштовна. Правильно? Я дякую своїм батькам, щиро вдячний, що вони мене колись послали поступати в українську гімназію, в якій я навчався. Рівень знань фундаментальних наук в 11 класі в мене був вищий, ніж в першокурсників і другокурсників вищих навчальних закладів. Але мій навчальний заклад був платний. Питання від мене: що мені робити з моїми дітьми? Можливо, мені все-таки краще заплатити за навчання?
Я не вірю в те, що якщо школа платна, то вона вже краща, особливо в Україні. Це стосується і медицини. Але я хочу сказати, що школа не є безплатною на сьогоднішній день, і треба бути чесним. Батьки на сьогоднішній день є партнерами влади і міста в оплаті за навчання. Батьки платять чималі кошти, образно кажучи, для того, щоб підтримувати школу в належному стані через її зубожіння.
Якщо ми подивимося на всю статистику, а я знаю дуже багатьох учнів, які досягнули от цих всіх цифр, які ми згадуємо, вони Працюють в Силіконовій долині. До речі, давайте без ілюзій. В Майкрософті працює всього 500 українців, розробників. У порівнянні з Китаєм, який складає декілька тисяч. Більшість людей, які отримують дійсно ці знання, це фізико-математичні школи, спеціалізовані, в яких є чудові викладачі. А ще один такий маленький нюанс, який чомусь ми не згадуємо, це іноземна мова. Сучасна освіта повинна, система освіти повинна готувати знання іноземної мови. Скільки іноземних мов і чи перевіряє пресловутий ЗНО якість знання іноземних мов?
Запитання до пана Олега Березюка. Як фактично вчорашній ще випускник школи, я хочу вас запитати, а з багатьма школярами, котрі поступають в університети, ви взагалі спілкуєтеся? Ви в курсі, що підготовка до ЗНО ведеться за рахунок репетиторів, а не за рахунок того, що викладається в школі?
Так, репетиторство стало існувати в Україні. А що в цьому поганого? Tutoring. Tutoring. Чомусь ніхто не каже, що в Америці, в Британії tutoring є абсолютно нормальною справою. Мій син цього року закінчує школу і має туторів. Але коли вона оцінювала по одному з предметів сина і каже: ви знаєте, вашому сину не треба двічі на тиждень, йому треба раз на тиждень, і ми пройдемо всю, систематизуємо цю річ. Кому я повинен за це дякувати? Я повинен за це дякувати вчителю біології у школі. Тому, шановні колеги, не знецінюємо. Без сумніву, є багато проблем. Але ідучи шляхом незалежного оцінювання і поцінування якісного вчителя, і через туторинг в тому числі, ми дійдемо до вищого базового рівня освіти.
Дякую. Пані Айно, дозвольте запитання до вас. Ми дуже часто, коли говоримо в Україні про реформування освіти, згадуємо фінський сценарій, тобто той прорив, яка зробила система освіти у цій країні. Скажіть, будь ласка, чи можливий цей фінський сценарій в Україні?
Globally, many large countries, such as my own or Australia or Germany, that were locally controlled, are starting to try to become more uniform because it makes better equality for students.
По всьому світі, в глобальному контексті, багато великих країн, таких як моя країна, Австрія, Німеччина, намагаються запроваджувати якісь
On the other hand, experience systems like the Finnish one are becoming more localized because everyone is very well trained and very good at what they do.
спільні підходи, що легко контролювати. З іншого боку, в багатьох країнах більше місцевої ініціативи запроваджуються, оскільки всі дуже добре підготовлені і вони знають, що вони роблять, і це спрацьовує.
So that can work. The principles are extraordinary.
Вот буквально месяц назад я был на встрече в Киеве, происходила встреча с представителями финского образования. Они начали с того, что отменили систему контроля, вот этого унизительного контроля сверху. Они позволили школам быть действительно самостоятельными.
Как сейчас формируется, например, вот этот вот национальный куррикулум? Каждая школа может подать туда вверх свое предложение о том, чем мы собираемся заниматься. Это утверждается, входит в этот национальный куррикулум. И любая другая школа может сказать: о, мы тоже хотим быть, там, скажем, школой искусств. Прежде всего, разнообразие школ, автономия школ и повышение зарплаты преподавателям. Большие-большие вложения. И за 20 лет подняли систему, вот такую, как у нас была, сделали нормальную, прекрасную систему. Причем дети на уроках проводят времени меньше всего в мире на уроках. При этом у них самые лучшие показатели.
У мене запитання до Айни Мулліс. Math and science are so very good and that we have to move on in this direction.
Ви сказали, що досягнення наших учнів в математиці та природничих науках є вражаючими.
But if it's so good, why people want to move away from our country?
Якщо це так, чому люди хочуть поїхати з України?
It doesn't, like, I'm sorry.
Is not special in that regard.
Україна не вирізняється в цьому відношенні.
There are a number of countries that are having economic difficulty, and very well-trained people are having to leave those countries to go to other opportunities.
Є декілька країн, де є економічні складнощі, і дуже добре навчені люди прагнуть поїхати де-інде, отримати кращі економічні можливості.
And the United States often benefits from that, although we have our economic troubles of our own.
Сполучені Штати часто виграють саме від такої тенденції в світі, хоча в нас зараз також є певні економічні негаразди.
But even though education and economics are highly linked, and I firmly believe that economics cannot improve, education necessarily guarantees excellent economics.
І навіть хоча освіта і економіка є дуже тісно пов'язаними, я переконана, освіта не завжди гарантує поліпшення економіки.
Тема наших дебат – безнадійна застарілість нашої освіти. Але ж погляньте, все-таки є значні здобутки. Колись казали, безнадійно корумповане ДАІ. Його розігнало, нічого не стало. Може, альтернативи нема. Можна ще питання до пана Дмитра? Як він собі уявляє підлітка інформаційного суспільства? Я, наприклад, уявляю, що він 5-6 годин сидить в Фейсбуці або ВКонтакті, качає з Pirate Bay Windows, ставить його на комп'ютер. Я собі тільки такого підлітка. Якщо він каже, має на увазі, що він може сидіти вдома на сайті Фігаро чи тому подібного і вчитися. Неможливо вивчити математику, не роблячи домашнє завдання, так само фізику чи подібні предмети.
Вміння використовувати Facebook для спілкування – це є також сьогоднішній навичок, за який сьогодні дуже багато компаній платять гроші, тому що це дозволяє певним чином просувати та спілкуватися з аудиторією. Це зовсім інші маркетингові навики, тому я би не хотів принижувати ті чи інші технології. Що стосується дітей, то в першу чергу це вміння шукати інформацію, обробляти її, організовувати та структурувати. Приклади. Наприклад, банальне завдання дитяче: ми прийшли після літа, як я провів літо. У більшості країн світу, де використовуються комп'ютерні технології, діти знімають фільм про те, як вони провели літо, вони роблять цікаві інтерактивні презентації, виходять перед класом і це розкажуть.
Як ми проводимо конкурс Imagine Cup, біль цього року українці взяли перше місце. Супер! Знаєте чому? Тому що людина, яка представляла все це, вчилася рік у Сполучених Штатах. Вона знає мову, вона вміє себе подавати. Він не технар, він просто навчився правильно презентувати. А до цього ми весь час програвали, бо презентувати не вміємо, розказувати, робити презентацію. Тобто, ну і банально всі, більшість іноземних людей, які вчилися за кордоном, вміють сліпо набирати. Правда? От як, а чи вміють сьогодні випускники українських шкіл дуже швидко набирати? А це є факт продуктивності.
Перш за все, хотіла б сказати, що якщо ви вірите моїм колегам шановним, що американські студенти з інтернетом і іншими технологіями зробили зі списування справжнє мистецтво, яке іноді доволі важко виявити, то вчителі знають, що коли пишуть контрольну роботу, вони дивляться в Гуглі, хто шукав таку тему нещодавно.
In case any of you believed my esteemed colleague there, that American students, the internet and all of this technology has made cheating quite an art and very difficult to detect. So most teachers have now learned that the first thing they do with any paper is send it through Google and find out who actually wrote it. So, <laughs> yes.
Якщо ми говоримо про школу, то це не тільки знання і це не тільки навички, а це так само цінності. І в мене є питання, як на вашу думку, і це питання до обидвох фронтів, як на вашу думку, школа допомагає учням вміти співпрацювати між собою, тобто довіряти одне одному, бути чесними, вчить недоторканності приватної власності і відповідальності, тобто, іншими словами, тим речам, які будуть важливими в 21 столітті?
У меня есть опыт нашей школы, как мы это решаем конкретно в школе. Когда мы попытались, да, понять, как вообще можно воспитать нравственного человека, и задали вопрос нашему консультанту, психологу, автору многих книг, он сказал: ребята, на что вы замахнулись? Это практически невозможно. Но вы можете к этому приблизиться, если сможете реализовать внутри школы два основных принципа. Это честность и милосердие. Вот это ДНК нравственности. Если у вас внутри школы это будет, у вас дети будут, ну, да, постепенно, но будут становиться нравственными. Так вот, это то, что нельзя на самом деле преподать на уроках. Это должно проходить через всех, через любого преподавателя. Нельзя врать всем. Вот у нас нельзя врать всем. То есть лучше честно сказать: ребята, я не подготовился сегодня к уроку, я не знаю, что вам рассказывать. Это честно. Вы можете тогда сделать этот урок вместе, и это будет намного лучше.
Дякую. Дякую за ваш коментар. Зараз я прошу наших спікерів підготуватися і розпочати фінальні свої виступи. З місця не потрібно виходити до трибуни. І спочатку, пане Олеже, давайте розпочнемо з вас.
Метафору зараз мені з'явилася в голові. Будинок, який побудований в 13-14 столітті або в 15-му на площі ринку, якого зараз частину зруйнувався фасад. Він є застарілим чи він є цінністю? Він є цінністю. Наша освіта має шалені цінності, про які ви зараз знову-таки говорите, які, можливо, в деяких моментах є недоглянуті.
Тому ще раз підкреслюю, знецінення є ознакою незрілості. Давайте оцінимо те, що маємо, і добудуємо те, що втратили, або те, що не маємо. Освіта середня, підкреслюю, має надавати базовий рівень знань з елементом розвитку. Тобто дитина все одно мусить знати 2 помножити на 2 дорівнює 4. Дитина все одно, як би вона робила, чи тачом, чи клавіатурою, чи ручкою, як я думаю, вона повинна знати правила орфографічні і синтаксичні. Дитина в школі повинна отримати базу з елементом розвитку і, якщо вона має якийсь талант, підсилити його в розвитку. А все наступне вона знайде, коли у неї в голові зародиться аналітично-синтетичне мислення, і вона буде мати багаж. Тому я би не гвалтував освіту новаціями, я би покращував базовий консервативний рівень викладання.
Дякую.
To evolve and to improve and to incorporate teacher views and technology and updated materials into the education system.
Дуже важливо розвиватися, поліпшувати систему, технології, матеріали та всю систему освіти.
But I know a number of countries that would gladly trade all of their computers for the very special Ukrainian teachers, because computers just on their own don't teach students.
Але я знаю точно, що є декілька країн, які з радістю обміняють свої комп'ютери на дуже особливих, надзвичайних українських вчителів, бо комп'ютери самі по собі не навчають студентів.
I want to wrap like. Стара будівля стоїть. От стара будівля стоїть. А застаріла будівля наполовину впала. Дуже вдячний тим вчителям, які продовжують у цій застарілій будівлі ходити, ризикуючи власним життям. Туди батьки підтримують ту застарілу будівлю, фінансують, щоб вона ще не впала. І учні, які ходять туди, як на війну. І я вдячний, дуже вдячний вчителям, які ризикують, батькам, які підтримують. Але я вірю в те, що систему змінити можна. Вона застаріла, але коли щось застаріле, її можна оновити. Тому надія є, і я дякую всім і опонентам за цікаву дискусію.
Дякую вам.
У меня в руках любопытный документ. Вестник воспитания за 1900 год. Еще о положении учителей средней школы. О педагогах их положении много говорили и писали. Говорили, между прочим, о их необеспеченности в материальном отношении и необходимости увеличить получаемое скудное содержание. Говорили о зависимом положении педагогов, о их приниженности и так далее.
Говорили о том, что на должности директоров назначают администраторов на сами, которые относятся к педагогам как к администраторам, мало интересуясь научными успехами учащихся, их внутренним миром. Такой директор больше всего заботился о внешности, о благопристойном поведении учеников, о том, чтобы все они были коротко острижены, чтобы носили ранцы на спине и так далее. Значит, поэтому всякие попытки со стороны свежих, преданных своей профессии преподавателей провести свои педагогические взгляды в жизнь школы считались за проявление духа непокорности и противоречия. И так далее. Здесь огромный этот самый, вот, специально для вас, Инна.
Дякую.
И вот тут же в виде дамоклова меча повис над учителем вечный страх выпускного экзамена. Всегда, в каждую минуту он должен был думать об этом экзамене. До экзамена он принужден был муштровать учеников такими упражнениями, которые ему лично могли казаться совершенно ненужными и бесполезными. Для экзамена он отказывался от такого ведения дела, которое мог считать наиболее целесообразным. Таким образом, обычная канцелярская форма контроля дала печальные результаты, будучи применена к живому делу без надлежащих предосторожностей. И последнее, да? Дряблое, худосочное, малосильное поколение, выпущенное в жизнь нашей ученой школой за 30-летний период ее существования, наглядно показали нам, что с одной с ученостью мы уйдем недалеко. И вот мы предпринимаем реформу нашей школы. Мы хотим изменить не только ее программу, но и весь ее строй. 112 лет назад. И я очень хочу, чтобы через 100 лет, когда кто-нибудь вдруг будет смотреть вот эти сейчас выступления наши, не сказал: как же они сейчас здорово говорят, как свежо слышатся их выступления. Давайте мы как можно скорее устареем.
Дякую. Саме час зараз знову звернутися до результатів голосування. Давайте спочатку ще раз побачимо, якими були результати на початку нашої дискусії. Отже, прошу вивести їх на екран. За 54% були, проти 33% і не визначилися 13%. І ось цікаво, що ми маємо зараз, після того, як ми доволі гарно поговорили. Дивіться, за 54% не змінилася позиція, проти 39%, не знаю 7%. Тобто я думаю, що можна зробити висновок, що ви, колеги, переманили на свою сторону 6% присутніх у цій аудиторії.
Айна?
Але, тим не менше, всі ви, шановні спікери, зробили великий вклад у реформування української освіти. Принаймні, ми озвучили всі ті проблеми, які є, на жаль. Отже, зараз я хочу ще запросити до мікрофону людину, якій вже багато років довіряє львівська громада, від якої в місті залежить багато чого. Це міський голова Львова Андрій Іванович Садовий. Андрій Іванович, прошу вас до мікрофону. Ви так само маєте родину і, думаю, питання, де і як навчати дітей у вашій родині теж актуальне, і вам є що сказати.
Я не думаю, що є в світі країна, де би мешканці цієї країни, батьки були задоволені перфектною середньою освітою.
Але є багато країн, які переживають за середню освіту, які розуміють, що в сьогоднішньому світі, де треба навчити дитину бути готовою до життя в світі, де дуже багато є непередбачливого, важливо сприймати освіту як питання безпеки країни. Тому що сильна освіта – це є впевнена незалежність країни. І я би дуже хотів, щоб сьогоднішня дискусія мала свій сенс, тому що фонд «Ефективне управління» сьогодні навіть, можливо, не помагає, а частково робить цю роботу, яку має робити Міністерство освіти. Тому що ми живемо в складний час. Дуже є багато проблем, турбуленцій, ми чуємо там долар, податки і так далі. Я вчора був у міністра фінансів, переконав його, що треба виділити кошти, щоб вчителі мали зарплату. Це є, знаєте, проблеми були завжди, але успішною ми будемо тоді, коли ми зрозуміємо, що це є найбільший ресурс країни, це є освіта, в яку треба інвестувати кошти, час і здоров'я. Тоді ми будемо успішними і сильними. І я щиро дякую всім тут присутнім, тому що тут зібралися небайдужі люди. І я відчуваю одну відповідальність. В 90-х роках львівська освіта зробила поступ. І цей поступ якісно сприйняли в Україні. І прийшов час, щоб ми зробили наступний крок і показали приклад. Бачучи вас, я переконаний, що ми це зробимо. Дякую вам.
Дякую, пане міський голове. На цьому ми будемо завершувати наші публічні дебати. Я хочу подякувати нашим спікерам. У вас сьогодні була важка, але надзвичайно важлива місія. Дякуємо фонду «Ефективне управління» за те, що організував ці відкриті і вкрай необхідні для нашої країни дебати. До побачення. Чекаємо вас на наступних дебатах фонду «Ефективне управління».